Нерідко люди е, відходять від Бога по причині тій, що бачили помилки пасторів, служителів, і ну, вони якби розчарувались е, в церкві із-за конкретних людей, конкретних служителів, і продовжують вірити в Бога, але е, знецінюючи церкву на основі тієї інформації, яку вони мають. Що би ви сказали людині, яка обпеклася і нікому не довіряє?
Я не раз зустрічаюся з цими людьми, інколи я не знаю, що сказати. Бо так виглядало перед цим, що я десь стою на стороні пасторів, і я хотів би просто, щоб в нас цей процес був отакий організований. Але є випадки окремі, не кидаючи тінь на всіх. От що так повівся недобре пастор, що ти просто не знаєш навіть, що говорити для цієї людини, яка відійшла. Нам потрібно апелювати, якщо сталося щось в церкві, то в нас залишається Бог і Святе Письмо. Це лікувальна сторона, бо церква вже тригер. Якщо закликати «вернись назад», там і так далі, помирись, для нього тригер. Це ми про таку клініку говоримо духовну. Потрібно апелювати до Божого Слова і до Батька Небесного, який може вилікувати. Коли отут вирішиться питання, то буде легше тоді повернути назад. Але повернути назад треба чесним бути. Треба, щоб не тільки цю людину, вибачте, впихнуть назад в церкву, а треба, щоб та люд... інша людина, чи це служитель, чи це рядовий член церкви, хто б це не був, також взяв свою частину відповідальності, що він, що він зробив. Ось. І е, дуже добре працює, коли показуєш майбутнє. Просто майбутнє, про це, що в майбутньому, що все ж таки це ти от своєї точки зору так дивишся, а правда полягає в тому, що Бог це не підтримує, Бог не на стороні неправди, а Бог завжди на стороні правди.
Угу.